Якщо ти є особистим візажистом, ти маєш розуміти, що твоє життя більше не твоє, що ти е, їдеш у відпустку, коли в артиста немає зйомок, що може бути ситуація, в мене була вона тричі, коли я летіла в Лос-Анджелес, я долітала, а ми знаємо, що це досить, досить довгий по часу шлях. Я долітала, і мені телефонували, казали, у нас перенос, нам потрібно повернутися, і я на наступний день вилітала назад. У мене була така історія з Балі, у мене була така історія з Лос-Анджелесом. Це травматичні історії, тому що це більше двадцяти годин в дорозі, нас зараз цим не налякаєш, але загально. І ти кажеш, звісно, так, тому що її лице – це твоя робота, і вона абсолютно в пріоритеті твоїх бажань, твого графіка. Був період, коли ми були в турі, я не весь час їздила в тури, але був період, коли їздила, і в нас був тур, коли в нас за рік було дев'яносто три концерти. І за цей рік в мене не було стосунків, я пропустила всі дні народження друзів, мені здавалося, що я випала з усього social простору, я дивилася на всі вечірки в Інстаграмі, і, типу, для мене це вже в якийсь момент ставало чужим.